Слава Україні, слава ЗСУ! Сьогодні хочу в першу чергу подякувати українцям за терплячість, силу волі і любов до життя. Уже 3 роки ми живемо війною. 3 важких, болючих роки. Знаєте, я вважаю, що тільки українці можуть так достойно триматися, як ми тримаємося зараз. Ви тільки гляньте на наших військових. Так, вони втомлені. Але вони далі борються. Борються за наше майбутнє. Ви подивіться на наших жінок. Вони народжують дітей. Чекають чоловіків з фронту. Наші люди дуже сильні. І ми витримаємо все, повірте. Але так вже хочеться не терпіть, а просто жити. Зараз хочу трошечки зробити висновки про всі ці 3 роки. Вони були дуже важкі. Важкі були для кожного з нас. Повторюся, дуже важкі. Кожен робив те, що може. Хтось воював, хтось волонтерив, хтось допомагав чим міг. А хтось віддав найдорожче – це життя. Але ми всі продовжуємо жити. Я думаю, що ви всі розумієте, що як раніше вже не буде. А що було краще, нас чекає постійна боротьба. Я бачу, що зараз повилазило дуже багато експертів, які одні кажуть, що все буде легко, другі кажуть, що буде просто ужасно, треті розкажуть, що все пропало. То я хочу вам сказати, не треба лишнього переживати. Просто згадайте, що у рашиків був план взяти Київ за 3 дні. А сьогодні вже пройшло 3 роки. Не дні, а роки. Тому не треба панікувати. Знаєте, що б там далі нас не чекало, чи якісь угоди, чи меморандуми, а Росія вже ніколи не відмиється від цього позору. І це все завдячуючи нашим Збройним силам України, нашим славетним козакам. Ще раз їм хочу подякувати. І тут я хочу сказати, що якими б цинічними не були певні політичні лідери, Нас не залишать повністю без допомоги. Ну не буде так, що нас просто кинуть. Ну не буде. Тому що і Європа, і Америка всі чудово розуміють, що значить для них Україна. Знаєте, тут головне, щоб ми, українці, не зупинялися і робили все, хто що може, для нашого захисту, для кращого життя. Ви ж самі бачите, що сьогодні сотні тисяч, а може й мільйони людей по всьому світу просто підтримують Україну. Це ж показник? Я вважаю, що показник. Ми ж бачимо, що Росія не отримала те, що хотіла. І тепер ми не можемо вже просто здатися. Ну не можемо. Путін сам чітко накреслив нам два шляхи. Або ми вже не існуємо як Україна, як держава Україна, або продовжуємо боротися і виграємо. І ще хочу затронути тему, про яку всі говорять круглі сутки. Це перемовини. Зараз я вам по-простому все поясню. Просто по-простому, щоб всім було зрозуміло. Так от, перемовини – це процес, а не вже результат. Тому я хочу, щоб усі зрозуміли, точніше, ті, хто вірить у миролюбність Путіна, в кавичках, ви розумієте, про яку миролюбність я говорю. От коли сяду за стіл переговорів, то буде видно, хто є хто. От тоді ми подивимося і вже потім зробимо висновки. Зеленський чітко зазначив, що Україна за столом перемовин бачить Україну, Європу, США і Російську Федерацію. Можливо, ще також залучити і інших світових лідерів, як варіант. Можливо, ще когось залучити, але Україна має бути там обов'язково. Не можуть бути переговори без України. І це є жорстка позиція нашого президента. І я вважаю, що це є об'єктивна вимога. Головне, що треба для України, це гарантії. Гарантії безпеки. І це також є логічно. Ну, може, хтось із лідерів дивиться на це питання інакше, ну це їх право. Я хочу, щоб ви зрозуміли, наскільки мудро діє Україна.
В особі нашого президента Володимира Зеленського. А Україна попереджає про можливі наслідки, які точно будуть. І тоді доведеться все виправляти. Головне, щоб було що виправляти, щоб не було пізно. Зараз усюди в соціальних мережах ми бачимо реакцію українців на Трампа. Зараз у мене таке враження, знаєте, що ми повернулися на початок війни і знову всюди лунає мій хіт «Вова єбаших, блядь». Бо тільки українці мають право критикувати один одного і президента в тому числі. А якщо хтось чужий критикує, та ще й необосновано, скажімо так, то ми, український народ, показуємо свою повагу і підтримку. І дивлячись на ленту Тіктока, то ну, весь Тікток просто розриває хіт «Вова їбаших, блядь». Тому хочу ще й від себе подякувати, що не забуваєте моє емоційне звернення на перших дня війни до президента. Особисто мені зараз дзвонять, кажуть, що позиція Трампа обурює і засмучує. Бо ніхто не очікував, що він буде підтримувати Російську Федерацію. Ну так всім показалося. Ну, в принципі, і мені в тому числі. Так, це неприємно було чути. Але не все ж так просто. От дивіться. По-перше, ми не знаємо про плани діючого президента США. А вся суть, як ми знаємо, може критися в деталях. Тому ще рано щось говорити. Рано, повірте. По-друге, в історії дуже часто щось йшло не так. Ну, не так йшло, як гадалось. Ну, від себе додам те, що мене особисто заспокоює. Зеленський, на наше щастя, не з тих людей, які гнуться від вітру. Він не продається, його не можна примусити, з ним можна тільки домовитися. Він буде робити так, як краще для народу України. Повірте. Просто уявіть собі будь-кого з наших попередніх лідерів. От просто уявіть. Ну, чи діючих просто, господи, прости, опозиціонерів. Ну, от просто кого-небудь уявіть, що під таким тиском, як витримує Зеленський, от кого-небудь із наших оцих, не хочу фамільничати. От тільки представте кого-небудь з них. От тільки представте. Вони б уже і матір рідну продали. Причому навіть не торгувавшись. Це є про те, що стосується угоди про співпрацю з США.
Володимир Зеленський чітко заявив, Україна отримала 100 мільярдів від Америки. І він не збирається визнавати 500 мільярдів. Подобається це комусь чи не подобається, але він не буде цього робити. І ще наш президент сказав, що він не визнає ці 100 мільярдів, тому що коли давалися ці гроші, він з Байденом домовлявся, що це грант, а не позика. А грант, щоб ви знали, це не обов'язок. А саме головне, що сказав Зеленський, він ніколи не підпише те, що виплачуватимуть 10 поколінь українців. І це тільки гордитися треба таким президентом. Я точно знаю, що Зеленський ніколи, повторюсь, ніколи не стане зрадником свого народу. Він просто не такий. І він це вже неодноразово довів. Доводив і доведе іще, повірте. Десь він може помилятись. Всі ми люди. Але в стратегічних речах, в стратегічних, він мислить як історична постать. Зараз хтось може посміхатися. Гей-гей, га-га, ваші проблеми. Але зовсім скоро ви згадаєте мої слова. Ну і наостанок, як завжди, про Порошенка. Він називав Росію своїм партнером, з яким приречена дружити Україна. От, ну що тут сказати? Це ж вам не жуліки і бандити, які думають лише про те, як красивіше хапнути і втриматись у корита. Ні, це зовсім інше. Це вам не вимагати в людей жити по-новому, а самому пиляти бюджет і цілуватися в засос, тиснувши руку терористу номер один. Це вам не піаритись на темі волонтерства, витрачати державні кошти на свою політичну рекламу. Ні, це зовсім інше. Це вам не торгівля вугіллям з ДНР, ЛНР. Це вам не качати дизпаливо через нафтопровід разом з Медведчуком. Це можна продовжувати годинами. Не хочу просто портити собі настрій. Як я вже сказав, ми всі повинні змінитися. В тому числі і ті особи, для яких Російська Федерація завжди була братньою країною і найкращим бізнес-партнером. Всі мають право на помилку. Всі. Але потрібно робити висновки і змінюватись. Якщо хтось цього не розуміє, повірте, їм допоможе. Допоможе український народ. І повірте, так буде. Бо протилежний варіант не сподобається нікому. Навіть пристарілим олігархам з дуже розвиненим хватательним рефлексом. Головне, що ми все розуміємо і будемо йти Своїм шляхом. Тому допомагайте Збройним силам України, бережіть своїх рідних, вірте в Україну. Саме головне, прославляємо наших козаків, наших воїнів. Слава Україні! Слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!